У Житомирі горів приватний житловий будинок на три квартири. Вогонь помітили сусіди, які викликали пожежників та нашу знімальну групу.
Получили вызов э, на Якіра девятнадцать, что горит дом. По прибытии было видно, что горит крыша и пристройка, э, первая, первая пристройка дома. Сразу же э, в складе ланки от- обрезали, вначале обрезали провода, отключили электричество, потом в складе ланки сбили огонь, сбили огонь. В складе ланки зашли вне, вовнутрь, там находилась людина. Э, э, Эту людину вынесли сюда, вызвали скорую помощь.
Рятувальники виявили на подвір'ї будинку травмовану господарку. Жінка була у шоці. В одній з кімнат палаючого будинку рятувальники знайшли непритомного чоловіка. Сусіди кажуть, сильний вітер розніс вогонь на сусідні будинки.
Мені позвонив сусід, неї, а з тої сторони вулиці, що в Анжелки горить хата. Я набираю її номер, набираю його номер, ніхто не відповідає. Я закриваю квартиру і прибігла. То його вже скоро увезла, от, а я вже визвала для неї. Ну, тепер повинні недавно довго обробляли поки рани, бо в неї ще ж кожа злізла на руках і на лиці кров.
За попередніми даними, пожежа трапилась внаслідок короткого замикання. Точні причини встановлюються.
Потерпіло два господаря, на які два будинки взя... В даних господарів взято, значить, заяву про збитки. Загальна сума збитків на даний момент складається орієнтовно сто тисяч гривень.
Зазначимо, що за минулу добу рятувальники двічі ліквідовували пожежі в обласному центрі. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.